Вітаю вас, друзі! На сьогоднішній день навчання через інтернет є найбільш інноваційним та цікавим способом організації навчального процесу. Вчитися чомусь новому в мережі не тільки популярно, але й дуже зручно. Отож, пропоную зараз поговорити на справді важливу тему для всіх батьків та їхніх дітей, які хочуть отримати в майбутньому круту професію ай ті-спеціаліста, а саме про головні переваги такої форми, як онлайн-навчання. Але перед початком не забудьте підписатись на наш канал, бо тут багато чого цікавого. Почну я сьогодні з вагомої переваги онлайн-курсів. Це, безперечно, їх доступність. Усі матеріали розміщені на спеціальній освітній платформі, завдяки якій людина має можливість навчатися з будь-якої точки світу. Ще одна перевага – можливість навчатися у зручному для вас темпі. І це дуже круто, бо усі поглинають інформацію у своєму індивідуальному темпі та не завжди мають однакову кількість вільного часу для вивчення матеріалу. Курси електронного навчання ідеально підходять для людей, які працюють та хочуть підвищити свою кваліфікацію, навіть якщо це не робочий час або взагалі вихідний день. Ще один великий плюс полягає, звісно ж, у значній економії грошей. Онлайн-курси у свою ціну включають лише найважливіше для учнів – доступ до навчальних матеріалів та роботу наставників. У стаціонарному навчанні в оплату ще включають витрати на оренду і тощо. Постійна підтримка та зворотній зв'язок. Наприклад, під час онлайн-навчання у нашій школі програмування DarwinLand у кожного студента є можливість контактувати з групою через груповий чат та отримувати консультації від сучасних викладачів та методологів. Причому процес навчання не закінчується одразу після уроку. Учні мають можливість отримувати необхідну підтримку та зворотній зв'язок і після нього. Тому шансів, що зрозуміти або не вивчити, просто нуль. Ще одна вагома перевага – здорова конкуренція між учасниками навчання. У DarwinLand ми застосовуємо мотиваційну систему та ведемо рейтинг, нараховуємо бали, а найактивніші учні отримують подарунки. Іншими словами, наша велика команда робить все для створення здорової конкуренції між підлітками, а також різними способами підігріває інтерес учнів до навчального процесу. І, мабуть, найголовніша перевага – багато практики. Ми впевнені, що онлайн-навчання повинно бути побудовано на принципі ніякої води та нудних занять. А щоб учням було цікаво та пізнавально, проводимо заняття у формі зацікавлюючих творчих інтерактивних завдань та дуже багато практикуємо. Так от, друзі, я скажу вам так, онлайн-навчання все ж таки це велика зручність з купою крутезних переваг.
А тепер напишіть в коментарях, чи проходили ви самі курси онлайннавчання і які враження у вас залишились. Нам дуже цікаво почути ваші історії. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!